Доброго здоров'я, шановні глядачі! Відразу попереджаємо, що це буде довге відео. У ньому ми докладно покажемо процес збирання мототрактора на базі кіт-набору «Козак Полтавський». Складання починаємо з підготовки мотоблоку. Від'єднуємо електропроводку. Для зручності подальшого складання промаркуйте дроти. Знімаємо тяги. Відкручуємо шахту та ручки. Відпускаємо натяжний болт та знімаємо ремені. Знімаємо двигун. Відкручуємо від редуктора підрамник. Піддомкручуємо редуктор. Знімаємо колеса. Демонтуємо маточини. Починаємо складання з регулювання положення важеля вичавлювання зчеплення. Його потрібно встановити так, щоб вушко важеля було вище горизонтальної осі кришки. Для цього відкручуємо три болти М шість і провертаємо механізм проти годинникової стрілки. Після цього закручуємо болти на місце. Перед подальшим збиранням очищаємо півосі. Шпонки, шпонкові пази та маточини від забруднень, іржі, залишків фарби. Приступаємо до встановлення опор рами мототрактора на півосі. Починаємо із правої опори. Права опора йде у парі з гальмівним механізмом. Тому починаємо з встановлення опорного гальмівного диска. Знімаємо гальмівний барабан із опорного диска, щоб отримати доступ до кріпильних отворів. Знімаємо заглушку з робочого гідроциліндра. Відкручуємо чотири болти М вісім на кришці корпусу підшипника півосі. Встановлюємо опорний диск гальмівного механізму робочим циліндром нагору. І обережно, так щоб не зірвати різьблення назад. Вкручуємо болти. Ступиця гальмівного барабана має додатковий стопорний гужон. Викручуємо його. Прикручуємо маточину до гальмівного барабана. Не обов'язково використовувати всі гвинти. Це робимо тимчасово. Ставимо мітку на місці, де стоїть втулка. Все це нам доводиться робити через те, що стопорний гужон закритий барабаном. Відкручуємо маточину. Вкручуємо гужон. Стопоримо маточину шпонкою і виставляємо її по мітці на півосі. Вкручуємо гужон із зусиллям, щоб залишилася мітка на півосі. Засвердлюємо поглиблення вісім міліметрів на глибину приблизно чотири міліметри. Ставимо мітку двадцять міліметрів на шпонці, щоб правильно виставити її. Було достатньо тіла для фіксації маточини на півосі і була надійна фіксація маточини колеса. Одягаємо маточину на вал.
Вставляємо шпонку в паз і заглиблюємо її по кулі. Потім затягуємо гужон. Одягаємо барабан і фіксуємо його кріпильними гвинтами. Потім на моточину за допомогою наставки встановлюємо праву опору рами та фіксуємо її стопорним кільцем п'ятдесят п'ять міліметрів. У нашому випадку мотоблок виявився на два струмки. І стійка вимагала доопрацювання. Ви мали замовити набір під ваш мотоблок. І проблем не повинно бути. Нам довелося доопрацювати ліву опору. Ліву опору в зборі зі шківом та перехідною втулкою встановлюємо на піввісь до упору. Поєднуємо шпонковий паз у втулці та півосі та вставляємо шпонку. Шкант поглиблюється на двадцять міліметрів згідно з позначкою. Перевіряємо співвісність шківів. Потім із зусиллям закручуємо інсталяційний гвинт ем десять на шістнадцять. Робимо позначку на півосі. Місце позначки направляємо та засвердлюємо свердлом вісім міліметрів. Робимо заглиблення під гвинт. Фіксуємо вузол опори зі шківом на півосі при допомоги гвинта. Заводимо ремінь бе вісім сімдесят у крайній струмок. Це необхідно зробити до встановлення рами. За бажанням можна заздалегідь завести запасний ремінь, зафіксувати його, щоб згодом не від'єднувати опору від рами для заміни ременя.
Зафіксувати
Накидаємо на шків довгий приводний ремінь і фіксуємо його. Приступаємо до встановлення рами. Беремо пакет із метизами номер два. Дістаємо з нього заглушки для сталевих профілів рами та встановлюємо їх. Передню частину рами мототрактора встановлюємо на підставку, а задню частину на опори, сумісивши отвори чотирнадцять п'ять міліметрів у планках опор та рами. Раму підйомного механізму встановлюємо на раму мототрактора і поєднуємо по кріпильних отворах, фіксуючи між собою раму підйомного механізму з рамою мототрактора та опорами. За допомогою чотирьох болтів ем чотирнадцять довжина вісімдесят міліметрів. У торці сталевих профілів рами підйомного механізму вставляємо заглушки. Головний гальмівний циліндр кріпимо на два болти ем вісім, довжина сорок міліметрів до монтажної пластини, що розташована на рамі біля правого колеса. Болти ем вісім на сорок затягуємо гайками ем вісім через шайбу та гровер.
З'єднуємо головний гальмівний циліндр із робочим гальмівним циліндром. Для цього штуцер гальмівної трубки вкручуємо в робочий циліндр, розташований на опорному диску гальмівного механізму, та затягуємо з'єднання.
Циліндр.
Далі збираємо привід головного гальмівного циліндра. Для цього нам знадобиться натовп гальмівної тяги, важіль головного гальмівного циліндра та вичавлювальний штовхач головного гальмівного Вставляємо штовхач у циліндр, фіксуємо до нього при допомоги болта важіль гальмівного циліндра та прикручуємо важіль до рамі.
Циліндра.
Після цього з'єднуємо педаль із важелем за допомогою талрепа гальмівної тяги. Для цього вдавлюємо штовхач у циліндр. Після цього одягаємо пружину так, як показано на відео. У бачок заливаємо гальмівну рідину і прокачуємо гальма. Тепер можна встановити передню балку. Перед встановленням передньої балки попередньо звільняємо її від осі кріплення. Заводимо центральну втулку передньої балки з проставочним кільцем. Кільце ставиться з боку ка пе пе між кріпильними пластинами у передній частині рами. Фіксуємо балку кріпильною віссю. Вісь затягуємо гайкою ем шістнадцять через шайбу та гровер. Встановлюємо маточини задніх коліс. На цьому етапі важливо виставити симетрично маточини щодо вісі мотоблока. Ми виставили маточини на відстані тридцять п'ять сантиметрів від центру, з розрахунку отримати колію сімсот міліметрів. Затягуємо болтові кріплення і після цього прикручуємо задні колеса. Встановлюємо передні колеса та прибираємо підставку з-під рами. Встановлюємо верхній кронштейн ка пе пе. Кріпимо його до корпусу ка пе пе мотоблока на шість болтів ем дванадцять завдовжки тридцять міліметрів. При цьому пластина для зачепа фіксатора ка пе пе повинна дивитися у бік двигуна. На два передні болти кріплення кронштейна до корпусу ка пе пе кріпимо направляючи для кожуха тросиків, диференціалів та зчеплення. Зліва дві направляючі для кожуха тросика зчеплення та кожуха тросика лівого диференціала. Справа одну направляючу для тросика правого диференціала. До рами підйомного механізму прикручуємо механізм фіксації коробки передач. Для цього використовуємо болти ем десять.
Упорний болт рами максимально закручуємо в раму. Болт потрібно виставити так, щоб працювала фіксація коробки у верхньому положенні і була можливість підняти коробку та звільнити фіксатор. Упорний болт – важливий елемент конструкції мототрактора з плаваючою коробкою. При виконанні тягових робіт підйомний механізм переводиться в відповідне положення та завзятий болт фіксує коробку. Знімаємо підпірку із задньої частини рами. Встановлюємо на механізм фіксації коробки передач ручку відкриття фіксатора підйомного механізму. Далі одягаємо пружину. Прикручуємо до рами підйомного механізму підйомний вал. Він знаходиться в упаковці із сидінням. Використовуємо болти М десять на вісімдесят. Під нижні болти підставляємо напрямні кожуха до тросів диференціалів. Приступаємо до встановлення редуктора підйомного механізму. Кронштейн зміцнення ручки підйомного механізму за допомогою болта М двадцять двадцять п'ять міліметрів. Прикручуємо вісь фіксації ручки підйомного механізму. Прикручуємо кронштейн до редуктора болтами М десять на шістдесят міліметрів. Підготовляємо до встановлення ручку шестерню підйомного механізму. На стопорний гвинт накручуємо гайку і вкручуємо в ручку. Прикручуємо ручку. Збираємо кронштейни натяжних роликів. Встановлюємо напрямну скобу кожуха тросика диференціала. Вона потрібна для того, щоб трос не заважав вільному руху ременя. В отвір втулок верхнього кронштейна ка пе пе та отвори планок валу редуктора підйомного механізму кріпимо два талрепи. Для цього необхідно завести різьбову втулку між планками валу і закрутити спецгвинти М чотирнадцять в торці різьбові втулки.
Продаємо ручку редуктора в отвір у захисному щитку і одягаємо її на вал. Фіксуємо ручку на валу за допомогою гужона М вісім довжиною шістнадцять міліметрів та фіксуємо його контргайкою. Беремо болт М шість довжина шістнадцять міліметрів, гровер та шайбу. Фіксуємо захисний щиток. Прикручуємо до важеля ручку. Перевіряємо роботу редуктора. Крайнє положення виставляємо за допомогою регулювальних талрепів. Прикручуємо к редуктору шахту коробки передач мотоблока. Використовуємо болти М дванадцять довжина сорок міліметрів та М дванадцять на тридцять п'ять міліметрів. Приступаємо до збирання куліси перемикання передач. Прикручуємо важіль коробки до шахти. Далі кріпимо до важеля коробки передач монтажну скобу куліси. На деяких коробках отвір у важелі може бути просвердлено нерівно, як сталося в нашому випадку, тому потрібно доопрацювати монтажну скобу, відрізати від неї кронштейн та приварити рівно. Кріпимо трафарет на шахту коробки перемикання передач. Використовуємо болти М шість довжина двадцять міліметрів. Встановлюємо монтажну скобу після доопрацювання. Тепер вона розташована рівно. Кріпимо до скоби тягу куліси за допомогою осі. Фіксації куліси на скобі. Використовуємо самоконтрольну гайку. Фіксуємо кулісу на важелі за допомогою болтів фіксатора. Висота положення куліси впливає на діапазон ходу штовхача. Вилочок у коробці перемикання передач. У нас на каналі буде відео про регулювання коробки передач мототрактора «Козак». Рекомендуємо його не пропустити. У ньому буде описано принципи регулювання. Налаштування куліси коробки – це найскладніший етап складання. Налаштовуємо хід важеля коробки так, щоб штовхач не виходив за межі верхньої вилочки. За процесом спостерігаємо через ревізійний отвір. Налаштовуємо становище обмежувального гвинта. Штовхач виставляємо по верхньому краю верхньої вилочки. Після завершення регулювань та перевірки роботи коробки перемикання рекомендуємо зафіксувати регулювальну гайку куліси на зварювальне з'єднання. Прикручуємо до ручки перемикання передач тримача старого важеля. Встановлюємо педалі диференціалів. Збираємо троси диференціалів. Надягаємо їх у захисні кожухи.
Протягуємо трос і фіксуємо його в педалі диференціала. На диференціалі частину тросика у відповідь фіксуємо болтом М десять на двадцять міліметрів. Застосовуємо шайбу і гайку. Якщо болт не входитиме у відповідну частину, розсвердлити її свердлом діаметром шість з половиною міліметрів. Виставляємо упор, щоб трос входив у нього рівно, та затягуємо болт. Фіксуємо трос у фіксаторі педалі. Повторюємо процес на другій педалі. Ставимо трос у зчеплення. Одягаємо кінцеву частину на педаль. Протягуємо кожух. Підводимо трос до важеля вичавлювання зчеплення. Фіксуємо його за допомогою скоби кріплення троса до важіля зчеплення. Нагадуємо, він лежить у пластиковому пакеті у коробці. Номер один. З технічних причин у нас направляюча кожуха троса. Зчеплення виявилося більшої довжини, ніж потрібно, ми її вкоротили. Швидше за все, у вашому комплекті буде спеціальна, укорочена направляюча, така, що ви бачите зараз на екрані. Приступаємо до збирання кермового механізму. Редуктор кермового механізму кріпимо до спеціальної пластини на рамі трьома болтами М десять, довжина сорок п'ять міліметрів. Прикручуємо до захисту шахти коробки перемикання передач. Встановлюємо у стійку кермової колонки, кріпимо її болтами М шість, довжина двадцять міліметрів. Одягаємо на вал кермо і вставляємо шпонковий паз у шпонку. Одягаємо шайбу і накручуємо гайку. Перед встановленням кермової тяги встановіть сошку кермового редуктора вертикально. Передні колеса встановіть прямо. Рульову тягу кріпимо одним кінцем до сошки кермового редуктора, а іншим кінцем до лівої поворотної цапфи передньої балки. Регулюємо довжину тяги та фіксуємо налаштування контргайкою М шістнадцять. Встановлюємо тягу на місце. Затягуємо гайки М чотирнадцять, що самоконтряться на гвинтах наконечників. Далі встановлюємо двигун. Натягувальні ролики прикручуємо до рами двома болтами М десять на шістдесят.
Зрушуємо в крайнє положення і закручуємо болти, що фіксують. В даному випадку кріплення двигуна не збіглися з пазами рамі. Таке дуже рідко трапляється. Використовуємо регулювання на станині двигуна, налаштовуємо потрібне положення опорних кронштейнів. Це двигун на дванадцять кінських сил, і нам не вистачило діапазону регулювання. Розвертатимемо опорний кронштейн всередину. Тепер фіксуємо двигун до рами на болтове з'єднання. Виставляємо двигун. Привідний ремінь одягаємо на перший струмок шківа двигуна та середній струмок проміжного шківа через натяжні ролики. Забезпечуємо попередню натяжку ременя. Робочу натяжку ременя регулюємо за допомогою натяжних роликів. Кріпимо кронштейн підставку акумулятора та щиток приводного ременя. Робимо це одночасно. Далі встановлюємо передні щитки. Готуємо скриньку акумулятора до установки. Фіксуємо його до кронштейна на болтове з'єднання. Встановлюємо підлогу. Кріпимо задні крила. З'єднуємо настил із крилами за допомогою монтажних кронштейнів, кріплення крила та настилу. Свердлом діаметром три сім міліметрів намічаємо місця кріплення настилу. Свердлимо отвір і проганяємо різьблення саморізом. Фіксуємо підлогу на саморіз. Далі прикріплюємо настил до монтажних кронштейнів на болтові з'єднання. Тепер встановлюємо щиток гальмівного механізму. Кріпимо його на болт М шість довжина двадцять п'ять міліметрів. Знімаємо тягу газу з керма мотоблоку. Беремо болт М дванадцять довжина шістдесят міліметрів. Кріпимо його на рульову колонку і фіксуємо двома гайками. На нього встановлюємо важіль газу. Вигинаємо тягу газу так, щоб вона нічого не зачіпала. Ставимо мітку на тязі і підрізаємо її по довжині.
При необхідності розсвердлюємо кріплення для тяги. Тепер встановлюємо тягу та виконуємо регулювання. Підготовляємо сидіння до установки. Для цього виштовхуємо заглушки. Прикручуємо до сидіння рамку за допомогою болтів М шість, довжина тридцять п'ять міліметрів. Використовуємо збільшену шайбу М вісім. Так потрібно зробити, щоб не поламати пластик кріплення. Забиваємо заглушки. Кріпимо сидіння до рами підйомного механізму за допомогою двох болтів М дванадцять, довжина двадцять п'ять міліметрів. Тепер ставимо заглушки на сидіння. На цьому складання мототрактора «Козак Полтавський» закінчено. Дякую за вашу увагу. Віримо, що у вас все вийде. До зустрічі на каналі Mototraktor.